Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Я Світлана і я колекціоную гудзики. А ще я показую нашу чернігівську барахолку. Але сьогодні я вирішила започаткувати нову рубрику. І вирішила я її назвати «Колекція мого глядача». Сьогодні я пропоную подивитись колекцію пані Вікторії. До речі, у неї сьогодні день народження, тож я хочу привітати її з днем народження, побажати їй міцного здоров'я, довголіття, а найперше я хочу побажати їй якнайшвидше повернутися додому, тому що вона знаходиться дуже-дуже далеко від свого дому. Що ж, давайте подивимось, яку колекцію, точніше не колекцію, а частину колекції пані Вікторії, бо інша частина колекції знаходиться у неї вдома. І ще, якщо ви також хочете показати свою колекцію будь-чого, не обов'язково посуду, ви можете присилати мені фотографії або коротенькі відео, і вашу колекцію побачать усі. Приємного перегляду!